Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину важку. Нехай тільки посмішки й квіти він зустріне на своєму шляху.
Усі знання, одержані, важливі, вони згодяться потім на землі. За те, що добрі ви до нас і терпеливі, спасибі, дорогі учителі. За те, що добрі ви до нас і чуйні, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу, спасибі, дорогі учителі.
Вчителю, пораднику й друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу, тим, хто пізнати добро поміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу до життя, тим, чия праця важка, нелегка, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науку світання, наші святкові й щирі вітання.
Вчителю, скільки треба сил, щоб навчати нас усіх, і терпіння, і бажання, і надія, і сподівання.
Спасибі, дорогі учителі!